Це би все гарно дуже повпливало на ринок, краще, ніж ви собі уявляєте. От, ми і так зараз живемо по-чесному, як то кажуть, ну, таке слово, як на підсосі. Тобто ми і так дуже залежні від... <laughs> Та, ми і так дуже залежні від зовнішніх.
Це ви маєте на увазі, що, що ми в наших партнерів просимо постійно, чи що?
А, та, ми, ми, ми по факту і так постійно проживаємо на умовах, де ми просто просимо гроші на наше існування. І в якомусь розумінні, хоча це таке вже ми трошки від енергетики віддаляємося, але в моєму розумінні десь навіть набагато легше було б попросити гроші, умовно, які би були субсидією для, для якогось пана чи для якоїсь української пані, яка не може сама заплатити за своє споживання, чи там, щоб допомогти їй компенсувати цю вартість. А не перекладати це все на плечі компаній, які створюють по кругу такі проблеми для енергосектору, який не дозволяє приватним грошам заходити сюди і працювати ефективно.
Я правильно вас розумію, що ви вважаєте, що те Пе Се О, грубо кажучи, воно створює додаткове навантаження фінансове на компанії, що їм треба ще думати, як це, це віддати, зробити, і ще треба заробити щось, і ще якісь інвестиції.